Привіт, мої хороші! Це канал UAmiga, і я рада вас вітати. Тут ми разом вивчаємо іспанську мову, і сьогодні я до вас ненадовго, оскільки ми будемо просто вивчати нові слова за допомогою антонімічних пар. Тож давайте швиденько розпочинати, не будемо витрачати час. Ahora mismo palabras contrarias. Прямо зараз слова протилежні за значенням. 60 palabras nuevas. 60 нових слів. Подивимося, що я для вас приготувала тут. Антонімічні пари. Описуємо зараз трошки людей. Joven, viejo. Joven – молодий, viejo – старий. Joven, viejo. Mayor, menor. Mayor – старший, menor – молодший. Mayor, menor. Далі. Rubio, negro. Говоримо про колір волосся. Якщо блондинистий колір, то це буде rubio. Якщо чорнявий, то, звичайно, negro. Alto, bajo. Alto – високий, bajo – низенький. Alto, bajo. Siguiente. Guapo, feo. Я сюди не вставила картинки людей, тому що не хочу нікого ображати, всі люди прекрасні, тож просто вставила якісь наклеїчки. Guapo – гарний, feo – огидний. Alegre, triste. Alegre – щасливий, triste – сумний. Alegre, triste. Rico, pobre. Rico – багатий, pobre – бідний. Rico, pobre. Наступне. Далі ми про розміщення у просторі трошки слів вивчимо. Aquí, ahí. Aquí – ось тут, ahí – аж он там. A la derecha, a la izquierda. A la derecha – праворуч, a la izquierda – ліворуч. A la derecha, a la izquierda. Наступне. Arriba, abajo. Arriba – вгорі, abajo – внизу. Arriba, abajo. Delante de, detrás de. Delante – перед, detrás – позаду. Ми de додаємо тоді, коли далі йде іменник. Перед чимось, тоді додаємо de. Якщо просто попереду, буде без de. Просто delante і detrás. Дивимося, що у нас далі. Cerrar, abrir. Cerrar – закривати, abrir – відкривати. Ir, venir. Ir – йти або їхати, venir – приходити. Ir, venir.
Подивимося, що у нас далі. І ще дієслова. Subir, bajar. Subir – підійматись, bajar – опускатись. Ми можемо використовувати, коли заходимо в автобуси, наприклад, зайти в автобус буде subir, а вийти з автобуса bajar. Subir, bajar. Salir, llegar. Ми можемо зустріти, коли транспортні якісь розклади, і там буде salida і llegada, відправлення і прибуття, то salir – це відправлятись, llegar – прибувати. Salir, llegar. Bueno, malo. Не плутайте з bien і mal. Bueno – це який хороший, malo – який поганий. Bueno, malo. Caro, barato. Дорогий, дешевий. Caro, barato. Поглянемо, що у нас далі там. Bonito, feo. Bonito – щось гарне, feo – щось огидне. Пам'ятаєте, у нас було перед цим guapo, feo. От якщо ми говоримо про людину, краще використовувати guapo. Якщо ми говоримо про річ якусь гарненьку, то краще використовувати bonito. Ще хочу зауважити, що тут завжди майже закінчення «о», оскільки коли ми не визначаємо якусь назву предмета, ми говоримо якусь характеристику у чоловічому роді. То тут всюди стоїть чоловічий рід. Якщо ви скажете про дівчину, що вона гарна, то, звичайно, це буде guapa, не guapo. Зверніть на це увагу. Ми просто вивчаємо слова. Зазвичай, коли просто перечислюються слова, вони йдуть у чоловічому роді. Да, така дискримінація трошки. Далі. Caliente, frío. Caliente – гарячий, frío – холодний. Листаю далі. Blanco, negro. Ну тут легенько кольори білий, чорний, blanco, negro. Ancho, estrecho. Ancho – широкий, estrecho – вузький. Ancho, estrecho. Не тільки про дорогу, може бути ще про одяг, тож запам'ятайте. Abierto, cerrado. У нас було abrir і cerrar, відкривати, закривати. А тут abierto, cerrado. Відкритий, закритий. Зверніть увагу, що там були дієслова, а тут який відкритий, який закритий. Día, noche. День, ніч. Día, noche. Calor, frío. Calor – спекотно, frío – холодно. Caliente там який відповідає на запитання, caliente, який гарячий. А тут як жарко, calor, frío, як холодно. Далі, pasado, futuro. Pasado – минулий, futuro – майбутній. Fácil, difícil. Fácil – легкий, difícil – складний. Продовжуємо.
Positivo, negativo. Positivo – це позитивний, negativo – негативний. Positivo, negativo. Primero, último. Primero – перший, último – останній. І подивимось, що у нас тут ще є. Verdadero, falso. Verdadero – це як правдиво, falso – неправдиво. Так, українською contrario так, неправдиво. Verdadero, falso. Siempre, nunca. Siempre – завжди, nunca – ніколи. Запам'ятайте, siempre – завжди, nunca – ніколи. І дивимося, що у нас далі. А далі у нас закінчились слова. Отак швиденько ми з вами вивчили 60 нових слів. Переглядайте, записуйте, запам'ятайте, буду робити такі коротенькі уроки частіше, де будемо просто розбирати нові слова. Напишіть, чи легше вам вчити антонімічними парами, і ставте вподобайки, підписуйтесь. І якщо бажаєте пригостити мене бутербродом і кавою, будь ласка, там є посилання на баночку. Я буду дуже рада, бо знімаю вночі і кавочка мені не завадить. Я вас люблю, до наступних зустрічей. Бувайте!